Більше не потрібно чекати на доставку реслінг-мерчу з Америки, адже цей магазин друкує футболки саме в Україні. WWE, TNA, ECW, AEW. Тут є все і навіть більше. Адже тут можливий друк футболок за вашим дизайном. Замовляй футболку за моїм промокодом FAMILY та отримуй знижку 200 гривень на другу футболку. WrestleMania вже близько, а це означає, що саме час озвучити вам наші прогнози на найочікуванішу подію в реслінгу. Тож не гаємо часу та почнімо. А перед початком відео раджу вам усім підписатись на наш Telegram-канал, бо саме у нас пройде пряма трансляція найочікуванішої події в реслінгу WrestleMania. Тож заходь в опис під відео, тисни на посилання та підписуйся. Спершу пройдемося по матчах, які відбудуться у перший день WrestleMania. Рей Містеріо протистоятиме найкращому лучадору в історії Ель Гранде Американо. Хоч і зрозуміло, що під маскою ховається Чад Гейбл,
Як тобі таке, Ілоне?
але будемо його рахувати як The Best Luchador in the History. Вже деякий час American Made пхають свої колеса у справи LWO. Навіть на одному з щотижневиків Ель Гранде Американо зняв маску у Драгона Лі, а для лучадора знята маска – це як нам зняти труси в центрі Житомира.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Тож Рей має підійти до поєдинку максимально зосередженим. Але, гадаю, шансів перемогти в нього небагато. Все-таки Ель Гранде тільки нещодавно з'явився, і я не думаю, що WWE одразу ж почнуть зливати його персонаж. Можливо, перемога буде і брудна, але все ж моя ставка летить до Ель Гранде Американо. Джейд Каргіл намагатиметься помститись Наомі за її давній жорстокий напад на неї. От, чесно кажучи, feud мені сподобався. Кожен щотижневик у дівчат проходило щось цікаве. Пару ласкавими перекинулись,
Пішов к йобаной матері, я тобі сказав.
подавали одна одній пізд. Джейд максимально буде заряджена, аби вибити мізки з Наомі, бо саме Наомі зайняла її місце. Саме через неї Джейд деякий час просто сиділа вдома, і саме Наомі тримала її титул. Тож думаю, що Джейд все-таки помститься Наомі за все. І тому моя ставка летить саме до Джейд. Новий день намагатиметься вже вдруге відібрати світове командне чемпіонство у War Raiders. От що не кажіть, та не подобається мені новий день. Не те якось все. На одному з випусків Raw Кофі Кінгстон та Ксав'єр Вудс вже намагались відібрати командне золото, але по власній же помилці програли, бо застосували стільці в матчі.
Але Адам Пірс дав їм шанс позмагатися вдруге. І як би не хотілося цього казати, але скоріше за все новий день відберуть це золото, бо інших варіантів на Ро поки немає. Тому моя ставка летить саме до нового дня. Термінатор, Вовкулака, головний циган компанії або ж просто Джейкоб Фату зустрінеться з мегазіркою L.A. Найтом у матчі за чемпіонство Сполучених Штатів. Ось цей матч я прям чекаю. От подобається мені цей клятий Вовкулака. Джейкоб та уся його компашка вже тривалий час переслідують Найта та його чемпіонство. Спочатку, наче Соло мав іти за титулом, але Сікоа, як завжди, сказав: «Я люблю тебе, Джейкобе!»
I love you, Jacob.
І віддав цю можливість йому. Але після того моменту відносини в них складаються не найкращим чином. Видно, як Джейкоб почав якось віддалятись від Соло Сікоа та Тама Тонги та діяти самотужки. І в цьому матчі є інтрига, бо з однієї сторони Джейкоб має забирати титул та відправляти Найта додому, а з другої сторони, а якщо ж Соло справді зрадить Джейкоба та допоможе Найту виграти? Цікаво насправді, але я все ж поставлю на Джейкоба і вже подальший його feud з Соло Сікоа. Тіфані Стратон захищатиме своє чемпіонство від переможниці жіночої королівської битви Шарлот Флер. Отут feud прям був на висоті. Як Тіфані заділа Шарлот, коли сказала, що вона після манії, як і в справжньому житті, залишиться одна. Цим вона натякнула на розлучення Шарлот з Андраде. Або ж як Шарлот сказала, щоб Людвіг Кайзер, який є чоловіком Тіфані, перестав писати їй вже в особистих. От справді напружений feud і підігрів до матчу однозначно є. А що ж за рахунок переможниці, то гадаю, що Тіфані має перемагати, аби укріпити себе вже головною зіркою WWE. А Шарлот ця поразка нічого й не дасть, оскільки в неї за бортом і так вже купа титулів. А для Тіфані це вже буде галочка в скарбничку, оскільки перемога над Шарлот та ще й на WrestleMania – це справжнє досягнення. Тож моя ставка летить саме до Тіфані. Головна подія: Джей Усо поміряється бубенцями з Гюнтером у матчі за світове чемпіонство WWE. От ми нещодавно випускали відео про Джея Усо, де казали, що він ніякий. А після цього Джей ніби глянув цей відос та почав виправлятись. Хороший сегмент був, коли Гюнтер прив'язав хомутом руку Джея Усо та прямо на його очах жорстоко побив його рідного брата Джиммі Усо.
На наступному випуску Raw хороше вже промо від Джея, де він зізнався, що боявся Гюнтера, але після побиття на Джиммі він вже не боїться нічого. І, чесно кажучи, підігрів до матчу є. І я можу сказати, що чекаю на цей матч. За рахунок переможця, то мені здається, Джей все ж має робити тріумф та має помститись Гюнтеру за все. Тим паче він ні разу його не перемагав. Тому я думаю, що вже на WrestleMania Джей здійснить свою мрію та стане новим світовим чемпіоном WWE. Ну і головна подія першого дня WrestleMania, де у матчі зустрінуться такі імена, як CM Punk, Роман Рейнс та Сет Freaking Роллінс. Я думаю, імена вже все за себе сказали, що матч буде неймовірним, з величезною інтригою. Однією умовою матчу є те, що Пол Хейман нарешті здійснить послугу CM Панка, а вона заключатиметься в тому, що Пол Хейман стоятиме не в куту вождя племені, а саме в куту CM Панка. Ну і зрозуміло, що після такої послуги Роман Рейнс був неймовірно розлюченим. Та він наказував Полу відмовитись від цієї послуги, але Пол Хейман людина слова, раз пообіцяв, то виконуватиме. І насправді інтрига величезна, бо по факту перемогти можуть усі. Як і CM Punk, який вперше змагатиметься у головній події WrestleMania, як і Сет Роллінс, який надере дупу своїм найбільшим ворогам в історії, так і Роман Рейнс, який ще більше укріпить свій статус вождя племені. Але треба обирати, і як би я не обожнював Ролінса, я все ж поставлю на CM Punk, оскільки він вже не такий молодий, а мрії свої треба здійснювати саме зараз. Тож моя ставка летить до найкращого в світі. Перший день обговорили, тож можемо переходити до другого. Деміан Пріст мріє надерти дупу головному плаксію WWE Дрю Макінтайру. Оцей feud мене також вразив, бо було видно, хоч реслери не на тих ролях хотіли б бути, але все ж свою справу виконують на відмінно. На одному з випусків Смекдауна Дрю Макінтайр вже наче мав їхати додому вечеряти зі своєю сім'єю, але тут як тут з'явився Деміан Пріст та провів свій коронний chokeslam Дрю Макінтайру на лобовуху автомобіля, де шматок скла потрапив Дрю в око, що поставило під сумнів проведення їх матчу. Але Дрю Макінтайр вийшов і сказав: «Guys, все good». А ще він сказав, що Пріст на WrestleMania буде на 100% приречений. Ну що ж, побачимо. А матч має бути крутим, оскільки цим двом ще й правила у матч поставили, а саме вулична бійка, що означає, що використовувати можна все.
А що за рахунок переможця, то Дрю має реабілітуватись за свій провальний минулий рік та має впевнено перемагати Пріста. Бейлі та Лайра Валькірія на минулому випуску SmackDown перемогли у багатосторонньому командному поєдинку та заробили собі титульний матч за жіноче командне чемпіонство. І вже на WrestleMania вони намагатимуться відібрати це чемпіонство у Лів Морган та Ракель Родрігес. Так як цей матч тільки нещодавно з'явився у карді, feud вони не встигнуть побудувати. Бейлі та Лайра зібрались в команду в останню мить, тож я не думаю, що саме вони перервуть титульний reign Лів та Ракель. Матч то може вийти непоганим, але гадаю, Лів та Ракель збережуть чемпіонство. AJ Styles зустрінеться з блогером Логаном Полом. І лише два сегменти між ними були, де в обох Логан Пол виходив переможцем. І якось виглядає це тухленько, бо ніби в останню мить сценарісти таки вирішили, а поставимо цей матч у кард. Та що тут говорити, AJ Styles взагалі на початку мав мати програму з Броном Брейкером, але що той, що той наразі мають інші матчі. А тут я очікую на класний реслінг, тим паче там Логан Пол наче свій moveset підкачав, то буде цікаво на це глянути. А в Стайлза контракт діє до кінця цього року, і я думаю, що цей рік однозначно має бути саме його роком. І непогано буде розпочати з перемоги над Логаном Полом, і тим паче Полу ця поразка нічого й не дасть. Тож я думаю, що саме Стайлз має перемагати. Поєдинок за інтерконтинентальне чемпіонство, в якому Брон Брейкер захищатиме своє чемпіонство у чотирьохсторонньому поєдинку проти Домініка Містеріо, Фіна Балора та Пенти. Ох, мабуть, це буде взагалі найкращий матч на цій манії, оскільки усі чотири виконавця показують хороший рівень, а коли всі зустрінуться на одному ринзі, то взагалі буде відвал голови. Feud вони показали хороший, де усі себе показали на достойному рівні. А там же ж і гарпун від Брейкера був, який для мене взагалі один з найкращих версій гарпуна.
Oh my God. As God is my witness, he is broken in half.
Інтрига в цьому матчі однозначно є. Кожен може перемогти. Між Домініком та Балором останніми тижнями дуже напружені відносини. І є шанс, що хтось може когось зрадити, що я й думаю. Та думаю, що саме хтось із них візьме титул, та залежатиме це від того, хто ж кого зрадить. Невелику перевагу, мабуть, віддам Балору, бо потрібно нарешті повертати найкращу версію Балора. Поки ще не пізно.
Іо Скай захищатиме своє чемпіонство WWE проти Рії Ріплі, справжньої мамці та переможниці клітки знищення Б'янки Белер. Ох, ну тут також було гаряче, і насправді поєдинок викликає неабиякий інтерес. Feud у них вийшов те, що треба, де кожна змогла показати свої кращі якості. Спочатку це мав бути поєдинок 1 на 1 між Іо Скай та Б'янкою Белер, але розлючена мамця, яка нещодавно тільки програла своє чемпіонство, просто змусила Адама Пірса додати її у цей матч. Та Адам Пірс спочатку ламався, але потім все ж таки додав. Що ж за рахунок переможниці, то тут знову величезна інтрига. Забрати титул можуть усі. Але давайте так подумаємо, навіщо вигравати титул Ріплі, якщо вона тільки но програла цей титул нещодавно? Буде нелогічно віддавати їй знову. Тому мінус. Залишається Іо та Б'янка. І все ж таки, мабуть, невелику перевагу віддам саме Іо Скай, бо вона реально класна, і вона заслуговує на більш довший reign. А ще також не виключаю можливості heel turn у однієї з реслерш. Бо якщо дивитись зараз, то в матчі беруть участь три фейса. І склонятимусь я, мабуть, саме до Б'янки Белер та подальший її feud вже з Іо Скай, але вже в якості хіла. А якщо вибирати тут і зараз, то моя ставка летить саме до Іо Скай. Ну і головна подія другого дня WrestleMania – Джон Сіна. Ні, не так. Let's go Cena, Cena sucks. Зустрінеться з американським жахіттям Коді Роудсом у матчі за беззаперечне чемпіонство WWE. Ух, і ще один гарячий матч. І якась нерівновага між першим та другим днем. Якось другий день Манії виглядає симпатичніше. Але не про це. На клітці знищення Джон Сіна зробив, мабуть, найкращий heel turn в історії реслінгу, зрадивши Коді Роудса. Після цього вони декілька разів перетнулися, та Сіна в усьому винив саме фанатів, і, за його словами, саме через нас він зробив цей heel turn.
Що, дурак, що ли, блядь?
Коді Роудс, на свою ж чергу, все це заперечував та казав: "Чувак, не пішов би ти на. Це найкращі фанати у світі". Також Сіна ну дуже хоче виграти це чемпіонство, аби зрівнятися за кількістю титулів з самим Ріком Флером. І Сіна буде максимально заряджений на цей матч, але й Коді Роудс також не готовий програвати своє чемпіонство. Ну, чесно кажучи, важко. Але якщо обирати, то все-таки поставлю на Джона Сіну, оскільки WWE вже оголосили, що вже на Ро після WrestleMania Сіна здійснить свою появу, і думаю, це не просто так.
Та й коли, як не зараз, йому слід зрівнятись з Ріком Флером. Але матч я очікую максимально емоційним, не виключаю навіть появу самого Ріка Флера. Але все ж гадаю, що це ніяк не допоможе Коді Роудсу. Та гадаю, Сіна тут має перемагати. Ну що ж, ось такими в нас вийшли прогнози. Свої прогнози ви можете залишати в коментарях. А вам усім дякую за перегляд цього відео. Та хочемо побажати вам усім гарного перегляду WrestleMania. Вона обіцяє бути гарячою, особливо якщо ви будете і дивитись разом з нами на нашому Telegram-каналі. А на цьому це все. Підписуйтесь на наш канал та тикніть палець до Евереста, тим же передавши привіт Дарбі Аліну.